У суботу, одинадцятого квітня, у рамках четвертого всеукраїнського фестивалю писанки у Національному заповіднику «Софія Київська», де і проходить цей фестиваль, організатори фестивалю, працівники Національного заповідника, також учасники фестивалю провели спеціальні акції на підтримку українських бійців. З ініціативи київських волонтерів кілька поранених з Центрального клінічного військового госпіталю Києва мали змогу ознайомитися із традицією української писанки, а також відвідали храм Святої Софії Київської. У рамках міжнародного проєкту «Ластівка from ю ей» малювали ластівок, вербочки з тим, щоб потім разом із своїми листами передати їх на передову.
В резиденції Миколаєва у нас представлена обширна виставка писанок від народних майстрів України. Це близько тридцяти кращих майстрів, які подали на період проведення фестивалю свої роботи. Кожні роботи, які є у нашому надбанні нашого проекту, ми завжди передаємо на благочинні, благочинні цілі, скажімо так, і цього року темою нашого фестивалю є богиня-берегиня. Це берегиня всього живого, що є на землі. Тому символічно, що до Великодня ми будемо передавати частину писанок у подарунок нашим бійцям, нашим охоронцям, які потребують цього найбільше.
Ластівка з України завжди підтримує будь-які тенденції, які пов'язані з українською культурою, які пов'язані саме з творчістю для дітей, для дорослих. От зараз ми проводимо майстер-клас. У нас проєкт такий, що ми збираємо на психологічну підтримку в будь-якому варіанті. Це можуть бути якісь просто дитячі розмальовки, це можуть бути малюнки, це можуть бути дорослі листи, да? Тобто це можуть бути молитви, пісні. Ми не обмежуємо творчість людей. Саме головне, щоб це мало якусь підтримку, щоб це надихало.
Если брать военного человека, там, который там воевал, постоянно у него одно и то же в голове, ну, там, служба в армии, там, защита Родины, там, по-любому, ну, человек должен отвлекаться на какие-то другие, там, культурно обогащаться, вот, посещать подобные, ну, мероприятия, ну, такие вот э, культурные памятки. Да, хотелось бы семью привести, показать.
Які гарні писанки. Ось яка велика писанка.